Хаюшки! Новий день, новий епізод про прекрасне південно-східне Поділля. Сьогодні я вирішив замахнутися знову десь так, от не знаю, на соточку або 75-очку може вийти. Павербанки заряджені, колоночка заряджена, поцепив додатковий фідер, щоб закинути туди батончики, щоб не так часто зупинятися в внутрішній рамці сумці щось шукати. Цеп змащена, що там ще в нас лишилося? Пилючка з велосипеда протерта. Помчали! Виїхав за місто. Як завжди, мені проти вітру. Але в цьому і був розрахунок, що я зараз їду на свіжі ноги проти вітру, потім повертаю, і він має бути мені попутний, боковий, наступні кілометрів 60. Тому в своїх силах впевнених, аби асфальт не підкачав. Це жесть просто. Вітер просто капець, здуває, я б сказав. Навіть розігнатися не виходить. Щаслива цифра 7! Ще якось їдеться, хоча вже підзадовбався. Фу, їхати з перепадами проти вітру, я скажу вам, сам не хухри-мухри. Трошечки тяженько. Ніжка навіть побалює. А ще не дивлячись на те, що вітряно, дуже хочеться постійно пити. Спецом зупинився, щоб це підзняти. Альпи.
Нарешті дорога повернула, я тепер їду більш-менш за вітром. Якість асфальту стала нижчою, але він тим не менш є. Все прекрасно, мені все нравиться. У мене тут ще й спуск бонусом. Я ж казав, що тут майже Яремче. Ну реально. А як класно в гірку їдеться за вітром, після того, як їхав весь час проти вітру. Це просто божественно. Мені вийшла така потужна розминка, що потім легко їхалось. Це просто гори. Це був плавний, але дуже затяжний підйом. Врятувало те, що за вітром. Але гори, гори які. Маленький автопчик про дороги. Ось зараз я їду по якійсь відновленій, якось називається вона рекультивація. Процес, коли асфальт старий знімають, перемелюють, підігрівають трошки з бітумом і наново вкатують. І чесно скажу, по цій штуці їдеться набагато краще, просто прекрасно. Якщо чесно, коли я дивився цей маршрут на Google Street View, то тут дорога була з усіх боків поросла чагарником. Думав, буде тіньочок прикольний, їхати буде комфортно, від вітру буде захищати. Але автодор добрався сюди і робить тут порядки. Тому, як бачите, тут накорчовано знатно. Неочікувано, як то кажуть, in the middle of nowhere, попадається мені такий от монумент.
Що з такими штуками робити, треба подумати. От і почалися нарешті місця, на які я дивився на Google Street View, тому що якраз високі дерева з боків, які закривають частково від вітру і дають який-не-який затінок. Прямо тунель. Так, доїхав я до цивілізації. Це перший приємний момент. Другий момент це тут, що я зайшов в магазинчик і там була холодненька негазована вода. Ну і третій момент. Дорога в мене повертає потихеньку, і напрямок вітру змінюється. Це також добре. Тож на такому позитиві їдемо далі. Вже не знаю, скільки часу пряма ділянка дороги з нормальним асфальтом, поміж дерев, вітер наче якийсь попутний. І це реально скучно отак їхати, коли ти не бачиш, що довкола відбувається. Оті всі гарні пейзажі, які я підзнімаю. Якби не колонка, зовсім би, напевно, чокнувся. Да, собаки мене щось недолюблюють. Все. Провал перекус закінчений. 50-ка попереду, можна їхати. Ой. Ну що ж, не встиг я виїхати з свого поворотного пункту призначення. Як мені зразу попався тягун. Такий добрий, класний. Ну тут десь до 10. Ні, менший. Це, напевно, 5-6. Може, далі буде сильніше, але таке. Єдине, що ненавиджу, це грьобані стики грьобаної бетонки. Це саме гірше, що може бути. Що на спуску, що на підйому.
I don't got no real estate and nobody knows my name. I could find a place and see it all a different way. Slow down, you got what you need.
Ну що, починаються веселі каруселі, блін. Вгору, вниз, вгору, вниз, вниз, вгору. І так наступні, напевно, кілометрів 30. Може менше. Коротше таке. Нічого цікавого. <laughs> Веселі каруселі.
А тепер вгору. А зараз мене чекає затяжний спуск, а потім такий самий затяжний підйом. Виглядає це приблизно ось так. Oh my! А це був фазан. Нарешті його впіймав заразу. Таких тут бігає, блін, мільйони. Зупинка джерельце. Набрати водички, вмитися, роздуплитися. Лишилось 26 кілометрів асфальтобетонних доріг, і я вдома. І так, роздоріжжя. Минулого разу я їхав туди, щоб не пертися на високу-високу гору. Але сьогодні я вирішив все-таки зробити для себе виклик і спробувати заїхати на високу-високу гору. Коли я кажу високу-високу, я розумію щось приблизно от таке. Мій Еверест. Щось подібне сьогодні я вже заїжджав, але це зможу сказати тільки в кінці поїздки, коли зможу подивитися статистику в Страві. Ну і так, як нагадую, що після перемоги я пододаю ці маршрути під тематичні відоси.
World, hear them call my name. They're rushing to the front whenever I'm on stage. I used to be a player, now I run the game. I was born, I was born, I was born to perform.
Це був самий комфортний спуск за весь час, скільки я тут намотав, а це вже більше 500 кілометрів. Прямо поїдемо наступного разу.
Фу. Я задовбався, просто капець. Ще, певно, 1,5 кілометри, і я буду на нормальному асфальті. Це якби вселяє надію. А ще починається яма. Фух, у мене лишився один батончик. Вода, слава Богу, є. Я вже мрію про шаурму. Який же він смачний. 11 кілометрів, це всього 11 кілометрів. Після 99 11 кілометрів це easy. Ніщо так не тішить велосипедиста, як нормальний асфальт. Все, смаколики я взяв. Бачите шаурму? А вона є. Правильно підібраний фідер. Це правильно підібраний фідер. Сталося. Сталося, і нарешті я фінішував. Це було тяжко. Це було 7,5 годин. Це було 830 метрів підйомів і 110 кілометрів. Цікавий досвід, цікаві відчуття і, напевно, найближчим часом соточку я точно їхати не буду. Не забуваємо про донати на Сили оборони України. Лінки на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули ви знайдете під цим відео. Ну і, як я вже казав, після війни, після перемоги я обов'язково пошарю лінки на Страву, де можна буде побачити повний маршрут даної покатеньки. Лайк, підписка, якщо хочете ще. Всім катать, всім па!